Такі соціологічні дослідження здійснив проект USAID AgroInvest. Фактично 25 на 25% власників земельних паїв хотіли б і продавати землю, і навпаки виступають проти заборони продажу землі. Наша, до речі, область відзначилась негативно по Україні в такому питанні, як визначення меж земельних ділянок.
Дуже багато є проблем з визначенням меж земельних ділянок. Таких людей, які сказали, що в них є такі проблеми, їх 50% в Житомирській області. В середньому по Україні цей відсоток не більше 10 по інших областях. Тобто, чому так в Житомирській області сталося з цими межами земельних ділянок, я вам не можу сказати. Але сьогодні, я сподіваюся, ми почуємо голоси, думки людей.
Як стверджували учасники круглого столу, під час якого обговорено проблеми земельної реформи, така ситуація пояснюється тим, що більшість земель знаходиться в так званій Чорнобильській зоні і мають низький рівень її продуктивності. А отже, інвестори сюди не поспішають, а земля в багатьох місцях навіть пустує. Хоча законодавча база дала право селянину мати земельну ділянку і господарювати на ній.
Що стосується системи органів юстиції, ми з початку поточного року вже займаємося реєстрацією прав власності, в тому числі земельних ділянок, і це нова функція, яка покладена на систему органів юстиції, і забезпечення, щоб кожен громадянин нашої держави, згідно Конституції, мав право на земельну ділянку, на її обробіток, на її власність і міг розпорядатися земель ефективно.
Прийнято рекомендації та аналітичні пропозиції щодо поглиблення земельної реформи та юридичного забезпечення прав власності на земельну ділянку, її продаж та ефективне використання.